Як ми його, якби, ну, у нього сьогодні день народження, як я вам говорила. І я не зняла то відео саме, яке я говорила, що я вам зняла. Ну, добре. Вот це мій кролик. І він тут миється. Вот. У нього сьогодні був день народження. Ми йому купили такий от корм. Такий от ем, їсти. А, і спічка. Вот. Ми, ми їй задували такі от квіточки. Ми їй зробили сердечко, але вона його попортила. Ми його всі вітали, і навіть котики її вітали. Но котика щось не можна на нього не дивитися. Та всі просто стали її вітати. Вот. Ми так всі збиралися її вітати, задували свічку, так сяк. Ну і вот, вот такий от у нас кролик, який весь час миється. Ну добре, всім па-па, з вами була Ангело-перемога, і я виставлю ще відео там, де я задуваю свічку з ним і моя сестра. Тому всім пока-пока.